Добрий день! Вітаю на каналі від А до Я. Мене звуть Марина і сьогодні буде відео розпакування рослин. Якби не мій чоловік, я би це відео не знімала, бо, як правило, хочеться одразу відкрити і подивитися, що там, а не знімати про це відео, потім його монтувати. У цієї продавчині я замовляю посилочку третій раз. Повірте мені, це завжди таке естетичне задоволення. Окрім того, що від неї приходять красиві квіти, вони запаковані так, що треба це показати. Перший раз я відкривала таку посилочку, ну, була просто у шоці. Настільки все з любов'ю і так красиво, навіть на душі якось тепліше стає. Другий раз, коли я відкривала, це бачив мій чоловік і говорить: Марина, чого ти це не знімаєш? Ну дивись, ну така краса, оці стрічечки, оце як воно запаковано. Ну, треба ж людям показати. Тож третю посилочку нарешті я вам покажу. І залишу вам покликання під відео, а раптом і ви щось там захочете купити. У нас нема світла, усюди гудять генератори, а ми розпаковуємо квіти. Я, до речі, сьогодні теж відправила свої набори бігоній. Три набори продала. І ще трьом дівчатам відмовила, бо в їх регіонах температура з мінусом уночі, тому як вони мене не вмовляли, все ж таки вимушена була відмовити їм. Ну, а сама замовила у Каті, бо вона живе поблизу від нас. Вона відправляє в ніч, тобто десь о 7 вечора, а вранці о 12, навіть трошки раніше, посилочка була вже у нас на відділенні в нашому місті. Ось так завжди підписано, де верх, де низ, обережно і стрілочки. Ось так з усіх боків. Так, тепер коробочка. Коробочки вона теж складає. Так, де вона? Зараз знайду спочатку. Де тут початок, де відкривати? Начебто тут. Як би не було важко зараз, такі часи в нас страшні. А квітів дівчата купують, ну, може і хлопці, але в мене дівчата зазвичай купують. Людей купує квітів все більше і більше.
Щоб я тут з правильного боку підібралася. Ой, не нова пошта, так я нароблю тут. Так, воно там скотч тримає. Здається, ще ось тут. Дивіться, як все запаковано, все тримається скотчем, тобто воно нікуди не колихається. Добре тримається. Ось так вам ще зроблю. О, бачите? Так. Катя сама ці коробочки складає з картону. А я коли починаю шукати підходящу коробочку, це кожного разу квест. Так. Одна квіточка. Ого, тримається. І друга. В теплих шубках. Продовжуємо. Далі що? Знімемо цю шубку. Все степлером застеплерено. Дивіться, там далі не тільки бумажка, утеплювач, потім така плівочка.
О, так що хочеться все побачити, таке шуршання. Опа, дивіться, як все з любов'ю. І знов де верх. Краса, да? Одразу настрій такий, мало того, що чекаєш ту квіточку, а ще тут стрічечки. Але ж ви не думали, що це все? Ні. Я поки доберусь, тут багато цікавого. Опа, дивіться. Ну скажіть, клас, да? Настрій, ой, дивіться, о, краса, краса. Ну, а це, я ж говорю, естетичне задоволення від цієї розпаковочки. Опа. А тут ось так. Тобто тут ще треба скотч відклеїти, прибрати цей папір. Не так все швидко. Коли є вибір, Катя декілька рослинок висилає подивитися та обрати. От і уявіть собі, скільки займає часу пакування однієї рослинки. Ну, майже все. Тут ще... Ай, ну це ж треба показати, що ж я раніше не показала. Зараз тут намусорю. Дивіться, щоб я не намусорила, наприклад, да? Тут картоночка і теж тримається, щоб з донця не насипалося. Уявіть, яка квіточка. Ну, це пересилка, що тут зробиш, нічого страшного. Ось таку красу тепер маю. Руки прямо от хочуть це все пересадити. Коли ґрунт незнайомий, хочеться все пересадити у свій ґрунт. Одну відкрила, тепер друга. Як і там, спочатку шубка.
Плівка, стрічечка, стрілочки. Опа! Не знаю, чи буде дивитися це відео Катя, але я хочу, щоб вона відчула мою радість від того, що в мене є нові рослинки, але більша радість від того, як вони запаковані. Оп! І ще стрічечка. Ось така кукла. І така краса всередині. От зараз низ покажу краще, не? О. Ну, про все людина подумала, щоб було і приємно відкрити, і чистенько було, нічого ніде не насипалося. Підписано моїм прізвищем. Ну, краса. Зараз відкрию. Не буду вже це на камеру робити, бо першу квіточку так відкривала. Розпакувала, висвободила. Ось така рослинка. Ось такі у мене дві нові рослини. Це Хойї, Hoya Australis, Australis Lisa, Australis Blondie. Такі дві красунечки. Дуже сподіваюсь, що вам було цікаво, що ви пораділи разом зі мною, вам сподобалось це відео. Ну, може, щось у Каті замовити і ви. Але купуючи квіти при такій температурі, зважайте на те, що холодно, вночі взагалі дуже холодно. Тому купуйте, якщо ж дуже хочеться, хоча б там, ну, звідки посилочка буде йти, ну, хоча б сутки, не більше. А на сьогодні все. Бувайте здорові, до нових зустрічей!